Курс чудес. Урок 152. Я маю право вирішувати. Ніхто не може зазнати будь-яких втрат, окрім як за власним рішенням. Ніхто не страждає, якщо його вибір не вирішить цю умову за нього. Ніхто не може сумувати, боятися чи думати про хворобу, якщо він не хоче цього результату. І ніхто не вмирає без його згоди. Не відбувається нічого, що не відповідає твоєму бажанню, і нічого з того, що ти вибрав, не пропускається. Ось твій світ, завершений у кожній деталі. Ось уся реальність, яку він має для тебе. І тільки тут є спасіння. Ти можеш вважати цю позицію крайньою та надто інклюзивною, щоб бути правдою. Але чи правда може мати винятки? І якщо у тебе є дар всього, чи можливо, що втрата справжня? Чи можливо, що біль є частиною спокою, чи смуток частиною радості? Чи можливо, щоб страх і хвороба проникли в розум, у якому живуть любов і досконала святість? Правда повинна включати все, якщо це справді правда. Не приймай жодної протилежності чи будь-якого винятку, бо робити це означає повністю суперечити істині. Спасіння полягає у визнанні того, що правда є істиною і що ніщо інше не є істиною. Ти чув це раніше, але, можливо, ще не приймаєш обидві сторони цього. Без першого друге не має значення, але без другого перше вже невірне. Істина не може мати протилежностей. Це не потрібно думати і обговорювати часто, бо якщо те, що неправда, є такою ж правдою, як і правда, то частина правди буде фальшивою, і правда втратить своє значення. Ніщо, крім правди, не є правдою, а те, що неправда, є неправдою.
Це найпростіша відмінність, але найбільш незрозуміла, але не тому, що це розрізнення важко сприйняти, це приховано за великою кількістю вибору, який, здається, не повністю належить тобі. Тож істина, здається, має деякі аспекти, які суперечать узгодженості, але які, здається, не є просто протиріччями, введеними тобою. Ти не можеш не залишатися таким же незмінним, яким створив тебе Бог, з тимчасовими станами, які є хибними за визначенням. І це включає всі зміни у відчуттях і зміни у стані тіла та розуму, у всьому усвідомленні та у всіх реакціях. Це повна інклюзивність, яка відрізняє правду від брехні та тримає неправду окремо від істини, як вона є. Хіба не дивно, що ти думаєш, що думати, що створив світ, який бачиш, є зарозумілістю? Бог цього не зробив. У цьому ти можеш бути впевнений. Що він може знати про ефемерне, про те, що є грішним і винним, про те, що боїться, страждає та самотнє, і про розум, який живе в тілі і яке має померти? Все, що ти робиш, це звинувачуєш його у тому, що він божевільний, коли думає, що він створив світ, де такі речі, здається, є реальністю. Він не божевільний, але тільки божевілля може створити світ таким. Думати, що Бог створив хаос, що Він суперечить Його волі, що Він винайшов протилежності істини і що ти дозволяєш смерті перемогти життя, все це є зарозумілістю. Смирення одразу побачило б, що це не походить від нього. І чи можеш ти побачити те, що Бог не створив? Думати, що ти можеш, це просто вірити, що ти можеш сприйняти те, чого Бог не хотів, щоб існувало. А що може бути зарозумілішим? Давай сьогодні будемо справді скромними і приймемо те, що ми зробили, таким, яким воно є.
Сила прийняття рішень належить нам. Просто виріши прийняти своє законне місце як співтворця Всесвіту, і все, що ти думаєш, що ти зробив, зникне. Те, що тоді прийде до усвідомлення, буде всім, що коли-небудь було вічно, як зараз. І це займе місце самообману, зробленого лише для узурпації вівтаря Отця і Сина. Сьогодні ми практикуємо справжнє смирення, відмовляючись від фальшивого удавання, за допомогою якого его намагається продемонструвати, що воно є зарозумілістю. Тільки его може бути зарозумілим. Але правда смиренна визнає свою силу, незмінність і вічну повноту, те, що охоплює все, досконалий дар Бога Його улюбленому Сину. Давай відкинемо зарозумілість, яка каже, що ми грішники, винні та налякані, соромні того, ким ми є, і натомість піднесемо наші серця у справжньому смиренні до того, хто створив нас непорочними, подібними до нього у силі та любові. Право приймати рішення належить нам, і ми приймаємо від нього те, що ми є, і смиренно визнаємо Сина Божого. Визнання Сина Божого також означає, що всі самоуявлення були відкинуті та визнані хибними. І у смиренні сяйво Сина Божого, Його солодкість, Його досконала безгрішність, Його Отцева любов, Його право на небо та визволення з пекла з радістю приймаються як наші. Тепер ми об'єднуємося у щасливому визнанні того, що брехня є фальшивою і що тільки правда є правдою. Ми думаємо тільки про правду, коли проводимо 5 хвилин, практикуючи це, підбадьоруючи свій наляканий розум. Скажи: я маю право вирішувати. Цього дня я прийму себе таким, яким мене створила воля мого Отця.
Тоді ми чекатимемо у тиші, відмовляючись від будь-якого самообману, смиренно просячи себе, щоб він відкрився нам. І той, хто ніколи не залишав нас, повернеться до нашої свідомості, вдячний за те, що відновив його дім для Бога, як це було призначено. Терпеливо чекай на нього протягом дня і щогодини запрошуй його словами, якими ти почав день, і завершуй його таким ж запрошенням до себе. Голос Бога відповість, бо Він говорить за тебе і за твого Отця. Він замінить усі твої шалені думки спокоєм Божим, твої самообмани правдою Божою і з Сином Божим твої ілюзії про тебе. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.